Взяли ребенка трех лет, мальчик, забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, эксперт, эксперт.
Русскій фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати її на атоми, різноманітні фейки, вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Щоби не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що, очевидно, війна відбувається не тільки за території, а і за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство і дезінформацію самостійно. Пропагандисти лякають мешканців Харківщини можливими спалахами інфекцій кору, паротиту і кашлюку. У телеграм-каналах, які ширять проросійську риторику, можна знайти інформацію, нібито на Харківщині вже скоро почнуться епідемії цих хвороб, а також дифтерії, оскільки в Україні начебто не проводять вакцинацію дітей на достатньому рівні. Крім того, пропагандисти зазначають, що спалахи виникнуть через те, що в Україну не привозять начебто імпортні ліки на заміну російським лікам. На додачу вигадали цінник за повну вакцинацію дитини у перший рік життя, тепер за це буцімто доведеться заплатити близько тисячі доларів. Це фейк, на нього звернули увагу аналітики проекту VoxCheck, і вони пишуть, що в Україні зафіксовано лише шість випадків зараження кором на цей момент, серед яких на Харківщині якраз жодного і немає. Давайте розбиратися разом із аналітиками VoxCheck. Ну, по-перше, пропагандисти свідомо залякують населення можливою епідемією кору. Справа у тім, що кількість дітей, яким у нинішньому році зробили щеплення від цієї хвороби, справді дещо зменшилася. Наприклад, за перші два місяці цього року лише п'ятнадцять цілих шість десятих відсотка дітей від річного плану отримали щеплення проти кору, паротиту і краснухи, тоді як необхідний показник за цей період мав бути на один і три відсотка вище – сімнадцять відсотків. Як повідомив Суспільному керівник відділення імунопрофілактики Центру профілактики хвороб Максим Фокін, зменшення кількості щеплень пов'язане із тим, що багато людей виїхали за кордон. Фахівець підкреслив, що недостатнє охоплення щепленнями справді може призвести у майбутньому до спалаху кору. Однак від початку нинішнього року зафіксовано всього-навсього шість випадків хвороби по всій Україні. І у Харківській області якраз хворих на кір виявлено не було. Останній спалах кору в Україні був у дві тисячі сімнадцятому - дві тисячі дев'ятнадцятому роках.
У лютому в Міністерстві охорони здоров'я України повідомляли, що ВООЗ та ЄС передали Україні п'ятдесят дев'ять мобільних автобусів вакцинації. Зокрема, у таких мобільних бригадах можна зробити щеплення проти інфекційних захворювань, таких як ковід дев'ятнадцять, кір і дифтерія. У березні ЮНІСЕФ доставив в Україну тридцять п'ять тисяч доз комбінованої вакцини проти кору, паротиту і краснухи. Уже першого квітня, за даними Центру громадського здоров'я при Міністерстві охорони здоров'я України, у Україні було понад сто сімнадцять тисяч доз цієї вакцини. Утім, аналітики VoxCheck пишуть, що не знайшли жодних повідомлень про нібито погану якість цих вакцин, як про це повідомляють пропагандисти, порівнюючи їх із російськими. Також немає підтвердження, що на Харківщині можлива епідемія паротиту чи кашлюку. У відкритих джерелах інформації відсутні будь-які дані про зростання випадків цих захворювань. Ліками проти епілепсії, яких начебто немає ніде, також лякають українських пацієнтів. Насправді, ліки проти епілепсії в Україні є. Пацієнту із епілепсією варто звернутися до сімейного лікаря, терапевта або педіатра, який і випише рецепт на ліки. Препарати для лікування цієї хвороби включені до програми «Доступні ліки», тож пацієнти можуть отримати їх безоплатно або із невеликою доплатою. На сайтах аптек також можна побачити широкий вибір наявних антиепілептичних препаратів. Ліки також є не тільки російського виробництва, а ще й з Індії, Канади чи Франції. двадцять другого травня минулого року Верховна Рада внесла зміни до закону про лікарські засоби щодо обмеження обігу тих засобів, виробництво яких розташоване на території Росії чи Білорусі. Крім того, пропагандисти пишуть, що єдиний дієвий препарат, який запобігає судомам у дітей, насправді він є російського виробництва, і це виявилось також неправдою. Є і українські виробники, які виробляють протисудомні препарати, і їх можна запитувати в аптеках. Російські телеграм-канали також пишуть, що дітям начебто перестали робити щеплення від туберкульозу, а вакцина Б Ц Ж відома нам з вами, оскільки раніше вакцини ці були російськими. А у Центрі громадського здоров'я на це зазначають, що у лютому дві тисячі двадцять третього року показник щеплення проти туберкульозу вакциною Б Ц Ж у дітей до року навіть збільшився. Загальний показник щеплення цією вакциною у новонароджених на третю добу життя станом на лютий складав майже вісімдесят відсотків. Нагадаю, що у дві тисячі п'ятнадцятому році Україна вирішила відмовитися від вакцини Б Ц Ж російського виробника. На офіційному сайті Державного реєстру лікарських засобів України вказано, що вакцину Б Ц Ж купують в індійських та болгарських виробників.
Насамкінець торкнемося тези про те, що повна вакцинація дитини у перший рік життя коштуватиме батькам начебто тисячу доларів, яку доведеться заплатити із власної кишені. В Україні дітям до року мають зробити обов'язкові щеплення від десяти захворювань. Це туберкульоз, поліомієліт, дифтерія, кашлюк, правець, кір, гепатит Б, краснуха, гемофільна інфекція та епідемічний паротит. Вакцини закуповують за державні кошти, а отже зробити їх можна безоплатно. Пропагандисти постійно намагаються перебільшувати масштаби проблем в Україні, аби показати нездатність української влади начебто впоратися із низкою криз. І ми бачимо, що не тільки перебільшувати, а і вигадувати проблеми вони люблять. Однак навіть якщо у якихось питаннях і виникають незначні проблеми, про які ми з вами сьогодні поговорили, то це якраз наслідок російської агресії проти України і жодним чином не неспроможність або небажання влади вирішувати ці проблеми. Російські медіа ширять інформацію про те, що у Греції нібито пройшли масові мітинги проти постачання озброєння Україні з боку держав-союзниць. Прокремлівські медіа повідомляють, що сьомого травня в Афінах начебто відбулися протести проти війни в Україні, яку, як ми читаємо з російських медіа, почали начебто коаліція на чолі зі США, тобто НАТО, Євросоюз і їхні приспішники, які фактично воюють проти решту світу для того, аби його колонізувати. Що ж відбулося насправді? Дійсно відбувся проросійський мітинг в Афінах сьомого травня, і в ньому взяли участь кілька десятків людей, і під час цього мітингу учасники дійсно скандували прокремлівські гасла, також звучали антиукраїнські та антизахідні наративи російської пропаганди з їх вуст. Цей захід, утім, не можна назвати таким, який відображає офіційну думку грецького уряду, тому що за організацію цього антизахідного мітингу в Афінах стоять саме російські сили. Ті, наприклад, які організовують акцію «Безсмертний полк», безпосередньо афілійований з Кремлем, а також комуністи і ліві партії, які не мають будь-якої політичної ваги у власній країні. Наприклад, це партія Ергатіко Епанастатіко Комма, Е К К, яка так жодного разу і не виграла парламентських виборів, не потрапила, навіть не те, що не виграла, не потрапила в парламент. І зараз її підтримка коливається навколо нуля. А саме за останніми опитуваннями це нуль кома нуль чотири відсотка підтримки серед виборців. От, власне, саме тому російським твердженням про так звані численні мітинги у Греції проти постачання зброї Збройним силам України цим новинам довіряти не слід, адже акція в Афінах насправді не представляє думку грецького суспільства і була зібрана і проведена звичайнісінькими російськими агентами, які працюють на користь російської пропагандистської машини, і навіть людей то вони зібрати в якусь значну кількість не спромоглися. Крім того, офіційний уряд Греції засудив російське широкомасштабне вторгнення в Україну, підтримав санкції проти Росії за її агресію, взяв участь у постачанні зброї для української армії. От варто лише згадати те, що раніше Греція уже здійснила декілька поставок зброї в Україну. Відомо про передачу боєприпасів, стрілецької зброї, броньованих машин Б М П один. Ну і також Греція допомагає у навчанні українських спецпризначенців і танкістів, приймає на лікування поранених бійців Зе Ес У. А шостого квітня цього року міністр оборони Греції Нікос Панайотопулос підкреслив, що Греція з урахуванням власних оборонних потреб постачатиме Україні військову допомогу стільки, скільки буде потрібно. Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду чуткам і пліткам. Усі неконкретні, напівсекретні, панічні повідомлення мають у нас одразу вмикати червоне світло в голові, що таку інформацію слід перевірити. Як правило, за такими неконкретними джерелами, інсайдами, емоційним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади і новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. І не забуваємо, що від нашої із вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русскій фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.